Доброго всім дня. Часте питання, яких курочок тримати. Розповім на своєму опиті, яких би я тримала б, яких ні, і які в мене були за весь час, що я їх тримаю. Перві роки тримала Ломан Браун, Легорни. Дуже гарні кури Ломан Браун, так як м'ясо яєчні. Но яйця не смачні. Дуже несмачні, ні вкуса, ні запаха. Скажете, що чимсь не тим годую? Ні, всім тим. Легорне яйце гарне, но м'яса немає. І легорни дуже такі дратовані кури, б'ються, деруться. Ломан Браун спокійніші були. Де я їх брала? На базарі. Ще фермер брала курчатками. Дуже гарні були. Но останні роки брати там нічого, тому що яйце йшло з Чехії і Словакії, а зараз яйця це Хмельницький, Івано-Франківськ. Там не дуже вони, все на більш змішані. Кроси, породи. Последніх 2 роки беру я у нас, я проживаю в місті Суми, є в районі село Торопілівка, і там є птичник, інкубатор. І останні 2 роки я там беру оце зараз оцих курочок. Голошиї, Мастер Грей, Редбро, Грізбар. Ну і попадаються домінанти. Я їх так знаю і буває, що вибираю, щоб їх. В тому році поїхала, щоб купити, і тільки взяла дві курочки. І то я вибрала тільки одну, а одну мені подарили. Ото біленька. Ось чорненька і біленька це дві домінанти в мене. З кого б я залишила б у себе, це Редбро. Ось у мене дві курочки. Ось красна, і ось вона друга ходить. Валує, не дає мені знімати відео. Це 2 роки ці курочки, ось така вона вже зачухана. І оце домінант ще другий рік, оці курочки чорненькі. Грізбар. Грізбар, он десь крапчаті. Дуже такі прихотливі вони. Он, дивіться, курочка стоїть, отак може стояти і днями. Була така товстенька, жирненька, а зараз худе, чахне. Ну, зараз морози, і вона не здається. Мастер Грей теж прихотливі, дуже падають на ноги. 2 роки я їх тримаю, навіть не два, а три Мастер Грей. І всі на ноги падають. Залишилась вона одна. А остальних я убирала.
Що неприхотливі, це редбро. І яких би я тримала кур би. А тримала я редбро, це на другому місці, а на першому домінанти. Чому не редбро? Тому що вони дуже багато їдять. У мене ось 9 курочок, і вони з'їдають за день 16-літрове відро, трошки неповне, натертого, і плюс пшениці, де-то літрів 2 насипаємо. Зараз мороз, трошки додаємо, і ранком даємо, і вечором даємо. Так що оці мої курі почали нестись у 4 місяці і в 2 тижні. Так що в першу чергу занеслись голошиї, ну, а потім остальні до 5 місяців. Давала я їм комбікорм і давала також зелені багато, терти теж, так як було дуже багато в мене гарбузів, буряків. Їли вони все. Так що курочки гарні, тримати можна. Домінанти також рано занеслися, що я їх дуже люблю, домінантів. Одного разу я купила, возили по вулиці у селі. Ми поїхали на дачу, полтавські глинясті. І циганка возила. І я з нею домовилась, що вона мені, вона сама із Сум, привезла додому. І вона мені привезла 20 курочок. Так вона мені їх привезла вже лисих, таких старих. Я їх відкормила. І вони у мене несли яйця такої величезної форми. І такі вони були смачні, що зараз не одна куриця таких смачних яєць не несе, як оце вони були. Ну, Полтава далеко від міста Сум. І зараз такий період, що ніхто нічого не привезе. Раніше б да, а зараз ні. Так що це так. Полтавські глинясті, вони похожі на легорні, тільки колір голова червона і хвіст червоний. Он сидить і спить ота грізбар, бачите як? Ну, дуже вони прихотливі. А це курочка взагалі чудова. І он ходить, дивіться, яка. І ще якесь ходить тут. Люся. Да. Вона знає, що там мишки є. Там зерно і там є мишки. Пішла хазяїнувати. Так що, оце редбра. І м'ясо кілограма 5 це точно.
Да. І яйця. Сьогодні 12 година і вже два яйця знесли. Такий мороз, у нас мінус 18 ночі було у курятнику, ночі мінус 7. І яйця, слава Богу, є. Кури самі знаходять місце, де їм будь, де тепліше. Це вони вийшли на город у затишочок. Я сюди і їжу поставила. Що даю їжу? Тру гарбуз, буряк, картошка. Обов'язково даю ракушку. Дуже багато їдять кури. Це домінантша, красива курочка, це мені подарили. Дуже їдять і дуже багато вон какають. Ну, дуже, я скажу вам, ну що це 16-літрове відро натертого за день. 9 курочок. Так що, який би я курочок тримала, це в першу чергу домінант, в другу чергу редбра. Ну, а якщо сказати в третю, то це голошиї. І оця курочка знеслася. Да, оце така красотулька. 10 годин яйце забрала і ось забрала зараз. Дивіться, яке велике яйце. Курочкам буде у березні рік. Так що, друзі, всім пока-пока.